Зараз я їду в МАК на Деміївці. Там ми будемо зустрічатися з підписником, з Дімою. І там я буду, не знаю, як Діма, а я буду жерти, що та сволота. Бо я так хочу їсти, немов би тиждень не їв. От. Тому що я легенько поснідав вівсянкою, а зараз пограв в футбол. Звісно, втратив мільйона 4 калорій, може навіть 5. І треба їх якось відновити. Що може бути краще, ніж Макдональдс? Ну, серйозно. <laughs> Я пам'ятаю, десь я таке читав, що Макдональдс... Ну, як мені тут приїжджати? Ніяк. Що Макдональдс визнано найдешевшими з доступних калорій. Із того, що представлено в ресторанах, як це? Общепіта. Щось я не можу перекласти. Загального харчування? Якось тупо. Загального харчування. Ну, тим не менш, ви зрозуміли мене. Може це бред, звісно, <laughs> я не знаю. Ай, не встиг. Тут така гонка завжди в мене, щоб встигнути на цей світлофор. І майже ніколи не встигаю. А який висновок напрошується тут? <laughs> Опція перша. Їхати ще швидше. Опція друга. Взагалі забити на цю ідею, намагатись встигнути на цей світлофор. Так, сьогодні я думаю, що буде багато контенту. Я навіть взяв з собою ще дві батарейки. І цей контент я, мабуть, я не знаю, я просто в мене постійно якісь експериментальні ідеї. Або я його поріжу, так що відео буде 5 хвилин, але динамічно, або розіб'ю на декілька випусків. Я не знаю. Подивимось, як воно буде. Фу, сонце жарить. Жарить. Мені це подобається. Після цих холодів зимових у квітні. Це не може не подобатись.
Угу. Угу. Ага. Я бачу, що мене Лада Самара не побачила і тому не став туди їхати. О, я все ж таки всього-навсього на другому своєму сезоні. Тому мені це можна вибачити. Чувак поздоровкався, а я завтикав. Так тільки головою кивнув. Щось шолом так задуває. Я щось не можу зрозуміти звідки. Може, мені його хробаки поїли. Може таке бути. Може і таке бути. Сьогодні вирішив знімати точніше без стабілізації. Мені здається, що картинка має бути прикольна, динамічна. Тобто це саме для глядача шанс побачити все так, як я бачу. Тобто, ну, найбільш реалістична картинка. Ми вже під'їжджаємо до Маку. Блін, тут... Ого! Ё-моё! Ё-моё! Оце да. Оце да. О, ну я ж ніяк не заїду. Оп.
Оп. Я не хочу на Макдрайв, друзі, я не хочу, мені воно не треба. Я хочу заїхати і поставити мотоцикл десь, піти, поїсти собі спокійно. Мені все інше не треба. Так, хоп. Так. Опа, дивись. І отут ми, якщо Дімка сюди приїде, то ми отут станемо з ним. І тут будемо отут їсти. Я так собі це бачу. Так, наразі не бачу я Z900. Не бачу, не бачу, не бачу. Ні, він ще не під'їхав. Ну, хорошо. Почекаємо. Так, ну що ж, зустрівся я з підписником. Ми зараз з ним їдемо на набережку. Там ще покуримо. <laughs> І там якийсь є фотограф, який нас буде фотографувати. Коротше, будемо зараз кайфувати. Я зараз його чекаю. Там виїзд складний з того маку. Дочекаємось і поїдемо. Де він там їде чи не їде? Дімон, у нього такий Z900 Kawasaki гарний на Arrow вихлопі. Гарна машинка. Щось я його не бачу. Хоче мій моцик вже летіти. Полетимо. Нічого, ми зустрінемося все одно в назначеному місці. А ми зараз що будемо робити? Правильно, полоса А. А. Мені можна їхати полосою, а тобі можна? Тобі не можна. <laughs> А, небезпечно тут їхати швидко. От і Дімка їде. О, навалює. Догнав мене. На зетці. Ну, тут ніхто не бачить нічого. Ніхто нічого не бачить. А ми пропустимо, мабуть, тігуанчика, хай їде. Да, хай їде. Тігуанчик хай їде. Дімка хай їде попереду, я поїду позаду. О, тут щось негарне трапилося. Тут щось негарне трапилося. Бите скло, якась рідина. Негарно, негарно. Угу. Отак от застрягли. Трошки. Так, ми зараз сюди. Range Rover нам заважає їхати, як ми хочемо. Пилюка є, пилюки нема. Дякую. Аж підскакую. Так, ну тут зараз він має мене наздогнати на прямій. Бо у нього більш потужний мод. Тому він має вже наздоганяти.
Дорога тут, до речі, не дуже гарна. Щось я так розігнався, що аж самому страшно стало. <laughs> Так, ми приїхали на якийсь байкерський сльот. Харлеїсти, спортоводи. Зараз.